Наші вітання в ефірі програма «Актуальна розмова». Мене звуть Олександр Іващенко. Українському суспільству зараз доводиться звикати до використання альтернативних джерел живлення, зокрема користування генераторами. Але, на жаль, не всі розуміють, як ними правильно користуватися. Про це сьогодні будемо говорити наш співрозмовник, начальник управління запобігання надзвичайним ситуаціям Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України в Черкаській області Антон Плахотній. Наші вітання, пане Антоне.
Вітаю.
Генератори – найпопулярніший вид живлення зараз. Які правила використання цих приборів?
Значить, основне, одне з перших правил при покупці генератора потрібно звернути увагу на його сертифікацію. Він обов'язково повинен бути сертифікований. Друге, це коли придбаємо.
Це коли придбають.
Да. Друге, це чітка послідовність використання інструкції виробника. Потрібно ознайомитись з нею і потім потрібно використовувати генератор. Але, мабуть, одне з найважливіших правил – це використання генератора поза межами приміщення. В приміщенні генератори використовувати заборонено. Будь-де, чи це на балконі, чи це в кімнаті, генератори використовуватись повинні зовні будівель. На відстані не менше 6 метрів від вікон, гаражів або дверей.
Тобто, ми вас правильно розуміємо, цей прилад не для використання у багатоквартирних будинках. Якщо і можна його використовувати в багатоквартирному будинку, все одно він має бути за межами.
Так, звичайно.
За межами приміщення. Це можна сказати, що це основна помилка у використанні цих приладів?
Основна помилка, так, можна і так сказати, що це основна помилка.
Є у нас вже, скажімо, такий, у вас, скажімо, такий досвід гасити пожежі із-за генераторів?
На превеликий жаль, у нас уже в області є один випадок. Гарно, що спрацювали підрозділи і людських жертв немає, ніхто не травмований, але матеріальні збитки були завдані. Причина банальна, генератор залишили біля, ввімкнений генератор залишили біля матеріалів, які спалахнули, біля тирси залишили.
А, як правило, генератори, вони працюють на дизельному паливі.
Звичайно, на дизельному паливі або на бензині.
Це. Також, скажімо так, популярне використання так званих туристичних пальників для приготування їжі. Яка небезпека тут криється?
Дивіться, тут таке саме перші два правила, як і по генераторам. Ми їх купуємо сертифіковані обов'язково, дивимось інструкцію перед використанням, але тут ще є такий Доповнювачий прилад, як газовий балон. Перед початком його експлуатації ми повинні його оглянути. Але оглянути ми його повинні за допомогою звичайного мильного розчину на предмет витікання газу. І тільки потім вже можна ним користуватись. Також ці туристичні, як ви сказали, пальники, вони предназначені для використання на повітрі. Але якщо вже ми, люди, використовують їх в приміщенні, це приміщення повинно мати вентиляцію.
Різниця у цих туристичних пальниках і тих же генераторах в тому, що генератор не використовується в приміщенні, пальник можна використовувати в приміщенні, а якісь там провітрювання має бути забезпечено, от якщо ми пальником користуємося в приміщенні, для приготування їжі.
Ці пальники, як ви ж сказали, вони туристичні, вони не повинні використовуватись в приміщенні, але вимоги сьогодення ми намагаємось попередити надзвичайну ситуацію. Ми знаємо, що люди для того, щоб зігрітися або приготувати їжу, вони все одно будуть використовувати їх в приміщенні. Тому одна із наших порад, якщо вже такий туристичний пальник газовий використовується в приміщенні, воно необхідно мати вентиляцію дане приміщення.
Пане Антоне, також зараз популярні так звані пічки-буржуйки. Їх також встановлюють для обігріву в приміщеннях. Чого тут треба дотриматися обов'язково? Тому що, на жаль, ми вже маємо навіть летальні випадки через використання їх.
Так, звичайно, є і такі випадки в нас, але основне це біля топки повинен розміщуватися лист металу. Необхідно розпалювати даний виріб без допомоги легкозаймистих речовин, щоб не мати опіків. Це такі одні з найпоширеніших.
Трубу треба виводити назовні і якимось чином ізольовувати від приміщення, так?
Трубу, взагалі дані прилади, вони повинні використовуватись більш
Не в житлових приміщеннях, при промислових.
не в житлових приміщеннях. Так.
Тобто це основне, що якщо це буржуйка, то все-таки це теж прилад не для приватної оселі, так?
Да, так.
Зрозуміло. Також зараз активно використовуються свічки.
Так.
Які основні тут правила користування?
Свічки, основне правило це, основні пару правил, це перше, підбір підсвічника. Він повинен бути невеликого розміру, металевий і, головне, стійкий. Свічки не повинні розміщуватись поряд з горючими матеріалами, одягом, шторами. Свічки обов'язково не можна залишати без нагляду.
Тобто візуальний контроль обов'язково.
Візуальний контроль обов'язково, і вони повинні розміщуватись таким чином, щоб не були доступні до дітей або домашніх тварин.
Якщо порівняти от вашу роботу з мирним часом, от в даний момент от активно використовуються різноманітні альтернативні джерела, чи додалося із-за цього у вас значно роботи?
Ну, звичайно, така робота додається, тому що люди, як правило, нехтують самими елементарними дотриманнями вимог пожежної безпеки. Тому у нас завжди є робота в цьому напрямку.
Ми сьогодні протягом розмови з вами згадали генератори, пальники, пічки, буржуйки, свічки. Давайте от підсумуємо основні по кожному пункту, основні правила користування, щоб от, хто нас зараз дивиться, зрозуміли це все. Так, генератори перше.
Давайте, значить. Генератори використовуються виключно за межами приміщень.
І оце основне правило користування цим приладом.
Це так, можемо говорити.
Пальники туристичні,
Пальники перед початком використання пальника повинні його оглянути, газовий балон оглянути за допомогою мильного розчину. І якщо використовувати пальник там, де є люди в приміщенні, приміщення повинно мати вентиляцію.
пічка-буржуйка.
Пічка-буржуйка, не розпалювати її за допомогою засобів легкозаймистих рідин.
І бажано використовувати в житлових приміщеннях.
І бажано не використовувати її.
Свічки, візуальний контроль.
Свічки, візуальний контроль, не залишення їх без нагляду, да, це візуальний контроль, і щоб вони були на стійкій основі.
Ну і, напевно, все-таки так від себе додамо, якщо є діти, обов'язково тут іще більший контроль.
Це візуальний, да, і за дітьми дивитися, і за свічками.
Да.
І по свічкам то ще не допалювати їх до кінця. 2-3 см свічки повинно завжди залишатись, не економити настільки, так.
Тобто ж не економити настільки, да, на власному здоров'ї, безпеці. Дякую, що прийшли до нас. Це був Антон Плахотній, начальник управління запобігання надзвичайних ситуацій Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України в Черкаській області. Радимо прислухатися до його порад. Пильнуйте себе. Побачимось.